Так що погодка нічого, сонця немає, але ще тепло держиться, це дуже класно. Можна досаджувати, хто не досадив щось. Ось таке. Сонця не вистачає, і настрій у нас залежить від сонця. Але багато є інтересних яких справ, можна займатися і творчеством. Я вже жду, не дождусь, коли буду там, візьму нитки і буду в'язати. Ну, можна потихеньку, не відкладувати навіть зараз. На зиму <laughs> купила ниточки і будемо щось робити. Собачульки сьогодні, це ж надо, як собаки піддаються погоді. Не хотіли виходити гулять, фрешку я на руках уже виносила. Е, і Сеню. Ну, Сеня огромна у нас канекорса. Еле-еле її уговорили вийти погуляти. Ну, щось не було настрою у канекорсочки. Лабрадорша, вона нормальна, але щось такі сумні, не знаю, щось вони такі сумні, чи що сонечка немає, що вони відчувають, ті собачки, дуже-дуже сумні. А ось, так що, але все я не посадила, тато мені позвонив з Житомирщини. Ну, вроді у них так, більш-менш, слава Богу. А ось, але у них уже, каже папа, вже вночі заморозки були. Так що я думаю, що у нас ще неділька, і у нас теж буде вже так похолодання. Тому досаджуємо. Я вирішила не ризикувати. Клубничка, яку я ремонтанту купляла, вона не в стаканчиках, а там відкриті корені. Я її посадила в такому длинному горшочці і буду заносити. Коли буде холодна погодка, занесу. Ось, так що, ну, нічого, нічого, такі зараз темні дні, але потім уже, коли вже в грудні буде, ну, якийсь настрій, будемо думати про те, що буде Новий рік. Ну, не так, як завжди. Раніше ми цього Нового року ждали, раділи діти. І зараз вже продається все красиве, вже ці всі іграшки, все продається в магазинах. Але немає такої радості, як раніше. Ну, понятно, що у нас війна і, ну, ну нічого, нічого. Я думаю, що дай Бог, що скоро закінчиться це все. Так уже хочеться вірити в це. Багато хто вже не вірить, вже змирився. Ну, я вірю, вірю, все одно всі війни закінчувались, все буде добре. Ось, так що отакі у нас сьогодні неділька, і швидко в душу якось так швидко день пройшов, що я нічого і зняти не змогла, до речі. Думала більше, може, в якийсь магазин зайду, щось вам зніму. Настільки все швидко, я сьогодні вже попрохала, говорю, Ксюшенька, сонечко, вона мене дуже просила на малювання до Арсієнко нашої піти. Це ж туди, скажімо, через плотину нам їхати. А вона так випрошувала, я вже й думаю, вже і зберуся, вже ладно, але вже дивлюся на час, остався там час двадцять, ну куди? Поки доїдемо, вже випросила, вона ж ладно, мама, не пойдем на следующий раз. Ось, вчора ж були, а вона просить іще, і ще, ну, подобається. А ось щось на танці не захотіла йти в суботу.
Мама, не хочу. Ну, щось вона, може, почувала себе не дуже. І ми пропустили танці. Ось, пропустили танці. Ну, так буває таке у дітей, щось там, щось подобається, те не подобається, потім знову. А літом більше енергії, звісно, у них, і вони ж і все хочуть, і туди, і туди встигнути. А зараз, може, і, і сонечко теж впливає діткам і на настрій. Так що, а малювати вона любить. Вона любить. Ну, у неї теж такі були якісь періоди, щось їй не хотілося на малювання йти. Так що це дітки. Буває, щось хочуть, то не хочуть. А, ой, зразу кидати не треба, десь треба перетерпіти, а там уже дивитися. Як уже критично, дуже дитина прям не хоче вже, то да, треба задуматися. А якщо там один день, то таке буває. Ось. Маленький блог, невеличкий, я думаю. Всім бажаю доброго настрою. Саме головне, щоб тихо було у нас. Тихо, спокійно, бережіть один одного. Ось. Хай буде все, все у вас добре і спокійно. Пока-пока. Дорогі друзі, зараз попалося мені відео. А, називається «Вийшла нова обложка журналу The World Ahead дві тисячі двадцять шість». Це журнал глобалістів, і на цій обложці вони, знаєте, як задають тон всьому дві тисячі двадцять шостому, що буде відбуватися. Ну, там таке страхіття. Понятно, що і там і ракетні удари, всякі ракети, э, вверху, получается, военные действия в Америке, митинги всевозможные, потом зомбирование игры, э, через которых людей зомбируют, а внизу це типа половина другого года, там уколи, таблетки, уколи, локалізація, опять може готують якусь хворобу. Ну, там є і наш Зеленський є, і Трамп є. Ось, подивіться, The World Ahead дві тисячі двадцять шість. Ну, розшифровують, там є багато блогерів, розшифровують. Просто подивіться на цю обложку. Ну, не знаю, правда, неправда, але можна подивитися на обложки дві тисячі п'ятого, дві тисячі четвертого року. Ну да, я дивилася, совпадає. Не знаю, як ви до цього відноситеся, перший раз оце побачила, ну, таке, знаєте, можна задуматися. Точно таке, як кажуть про мультики Сімпсони, да? Там теж вже якби якісь будуть події, які будуть, теж можете подивитися в Сімпсонах, як закодіровані події, там є і війна, війна наша в Україні. Ну, це так, на вечір. Показала вам своїх дівчаток. Зараз вечерю я вже зробила, у нас гречка, м'ясо тушене, але купила чебуреки. В А Т Б продаються такі смачні чебуречки. Раніше я дуже недобре ставилася до цих полуфабрикатів, але можна довіряти. Зараз я покажу вам упаковку, як Вона виглядає, дуже нам сподобалося. Щас, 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 куди я положила. Тобто, ну, в принципі, ой, стабілізації немає на камері. От, отакі у нас чебуречки левада. Ви знаєте, вони дуже смачні. Це так, якось так ми ризикнули один раз, попробували і сподобалось. Хоч багато років ми взагалі оці полуфабрикати ніколи не купляли. А це, ну, бачите, <laughs> називається пристрастилися. Це не дуже добре, бо зразу там вже багато олії йде, щоб пожарити ці чебуречки. Ну, інколи можна. Все, всім чудового, тихого вечора. Бережемо друг друга, бережіть, і хай буде все добре, тихо. До побачення. Зараз буду, бачите, перевертати. Отакі вони, гарнюські. Сенечка, що, вибухів не було? Що-то вона. Обычно она так себя ведет, он Сеня за дверью, коли вибухи. Я... Ти чула вибух? Я нічого не чула. Сеня, що случилось? Сеня. Доброго дня, друзі! І так ми будемо зараз садити нашу клубничку, клубничку-суничку. Монтерей. Я почну із нього. Я купила з відкритою кореневою системою, але нічого. І буду садити в горшок, бо вона може пропасти. Я не хочу ризикувати. А та, яка в стаканчиках у мене, там уже ж, виходить, в стаканчиках якийсь захист, і вона в мене вже скільки, неділю точно стоїть, я ж її не посадила, я її буду в землю. Так що почнемо. Використовувала я яке у нас добриво. Зараз вам все покажу. Так, отаке добриво мені порекомендували, калійне, фосфорне. Ось, воно і для яблучок, для яблуні підходить. Так що ми зараз піч почнемо. Посадила Монтерей і Петру. Ось тут Петра. І ще бріла у мене осталась. Зараз візьму ще один горщик і посажу брілу. Теж з відкритою кореневою системою. А оцю, ну тут. Але молодці, вийшла, вийшла фрешка, всі вон собачульки повиходили. Ксюшенька теж на качельки катається. Математику позаймалися трошки ми, порахували. Читати не читали, будемо ввечері читати. Ой, дивіться на цю красуню. Франюся. Така лінтяюська маленька. Не хоче гуляти, коли нема сонця. Ой, така, така тяжка, я її сьогодні піднімала. Оце щось з чимось. <laughs> Ну, вроді вона не товста, да? Але дуже тяжка. Колобок наш маленький. Всім чудового вечора.